Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні у нас в гостях народний депутат України Юрій Богданович Дерев'янко. Вітаю вас, пане Юрію. В складний час ми з вами сьогодні зустрічаємося, неспокійний час. Я так розумію, ви, можна сказати, з трапу самольота зразу до нас в студію. Які новини з Києва? Насамперед це цікавить наших глядачів.
Ну, ви знаєте, події в Києві змінюються кожну хвилину, тому зараз тривають переговори між лідерами опозиції Януковичем на вимогу голів Ради церков і голів церков. Намагаються лідери опозиції знайти компроміс і знайти мирний спосіб виходу з цієї кризи. Поки що влада не чує нікого і намагається нав'язати свій сценарій. Можливо, це навіть не сценарій уже цієї влади, можливо, це сценарій вже десь за кордону, але ми бачимо, що поки що вони стрімко стоять на цих позиціях. Ті сигнали, які поступають відносно того, що всі депутати від партії регіонів радяться з президентом чи радились до цього з президентом, що їм робити, це добрий сигнал. Те, що один із найбільших олігархів, який підтримує цей режим, його структура заявила про неприпустимість силового сценарія, це так само добрий сигнал. Але ми такі заяви чули так само після 11 січня, коли була спроба розігнати Майдан, його безпосередні заяви, я маю на увазі Ахметова, але ми бачили, що після цього жодних конструктивних кроків по відношенню до розв'язання мирним шляхом конфлікту президент не вчиняв. Мало того, 16 січня під тиском з боку адміністрації президента, я так розумію, в незаконний, неконституційний спосіб було ухвалені диктаторські закони, які набрали чинності і що спровокувало ще нову хвилю протесту і ті всі дії, які ми зараз бачимо, які по всій країні зараз розгортаються.
Пане Юрію, створена Народна рада, ви до неї увійшли. Це, я так розумію, альтернативна Верховній Раді. Що це за структура? Що це дасть опозиції? Які реальні можливості отримає опозиція?
Знаєте, Народна рада – це є орган, куди входять всі, без виключення, депутати із опозиційних фракцій, а також всі ті депутати, які стоять на захисті Конституції, які стоять на захисті народу, які борються проти режиму Януковича. Значить, Народна рада була створена на вимогу Віче і на рішення Віче від 19 січня і від імені українського народу.
Висловилися люди за створення такої Народної ради як орган представництва народних депутатів України і захисту Конституції України. Ми задекларували при створенні, ми підтримали декларацію про проголошення Народної ради, в якій сказано чітко, що виходячи з того, що згідно статті 5 Конституції України носіями суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ, і виходячи з того, що режим Януковича узурпував сьогодні виконавчу, судову і законодавчу владу, виходячи з того, що Верховна Рада сьогодні юридично і фактично вже захоплена так званим окупаційним кримінальним режимом, і для того, щоб в інтересах однієї вузької групи оцих осіб здійснювати всі рішення, проводити всі рішення незаконний, неконституційний спосіб через Верховну Раду. Тобто вони зруйнували парламентаризм в Україні 16 січня, коли, незважаючи на закони, на Конституцію, голосували незаконно, всупереч закону про регламент, всіх процедур. І ці закони були підписані після цього і головою Верховної Ради, і президентом України. Тому Народна Рада створена для того, щоб захищати Конституцію, захищати парламентаризм, захищати народ України. І Народна Рада має забезпечити організацію скликання громадських конституційного органу для того, щоб повернутися назад до Конституції 2004 року. І ми говоримо у декларації про те, що створення Народної Ради має бути підтверджено громадянами України через загальнонаціональне опитування, збір підписів. Відповідно, це той орган, який буде координувати дії всіх місцевих народних рад, які будуть створені на базі, значить, як орган представництва на місцях на базі всіх депутатів обласних, відповідно, рад, районних рад, для того, щоб всі дії координувати. Крім того, ми розуміємо, що сьогодні кримінал захопив владу, і ми розуміємо, що сьогодні влада, особливо правоохоронні органи, діють разом з криміналом, а не проти криміналу. Мова йде про викрадення людей, мова йде про вбивства, мова йде про те, що правоохоронці не захищають громадян України, а навпаки, їх, порушуючи закон, б'ють, принижують і навіть вбивають інколи. Тому мова йде про те, що <clears throat> Народна Рада прийняла рішення про створення загонів самооборони. Загони самооборони – це не є органи, це не є якісь там альтернатива Збройним силам чи якимось іншим військовим формуванням. Ні. Загони самооборони Це є громадські організації, які мають забезпечувати дії Конституції, дії законів щодо захисту свобод, життя громадян, їхнього здоров'я громадян. І ці всі загони самооборони повинні чітко координуватись. Тобто не повинно бути анархії, не повинно бути того, що хтось зібрався, пішов в один бік, хтось пішов, зібрався в інший бік. Якщо ми хочемо захистити себе від криміналу і в тому числі від тих недобросовісних міліціонерів, які разом з криміналом здійснюють антизаконні дії проти українців, проти громадян, то саме загони самооборони повинні контролювати, щоб таких речей не відбувалося і захищати власне громадян. Тому, <clears throat> зважаючи на численні випадки посягань на життя та здоров'я громадян України, пошкодження та знищення майна громадян України, погроз та залякування, що мають ознаки політичних переслідувань та чиняться в зв'язку з відстоюванням своєї громадської позиції, громадянської позиції і відстоянням своїх прав і свобод, і враховуючи те, що відповідно до частини 2 статті 207 Кримінального процесуального кодексу України кожен має право затримати без ухвали слідчого судді, суду будь-яку особу, крім судді і народних депутатів, при вчиненні злочину або замаху на вчинення кримінального правопорушення і безпосередньо після вчинення кримінального правопорушення чи під час безперервного переслідування особи, яка підозрюється його вчиненні. Тому з цією метою в якості громадського об'єднання для участі охорони громадського порядку і створюється народна самооборона, загони народної самооборони. І створюється Всеукраїнський координаційний центр, який з Києва буде координувати такі загони самооборони по всіх областях, і для того, щоб ми могли захищати наших громадян. На превеликий жаль, я сам був свідком, я бачив, що відбувалося з тими громадянами, які були побиті Беркутом жорстоко, з тими громадянами, яких було вивезено в ліс, з тими людьми, які просто перебували випадково на вулиці Грушевського, на провулку Кріпосному, які йшли додому ранком і попали під наліт, розбій тітушок, і в тому числі і Беркуту. І для цих всіх громадян тепер це загрожує тюремним строком, терміном ув'язнення приблизно від 8 до 15 років. От таким чином сьогодні правоохоронна система захищає громадян України, от таким чином сьогодні кримінал використовує правоохоронну систему для тиску на людей, для залякування людей, і це неприпустимо.
Я з вами погоджуюся повністю. Скажіть, будь ласка, Юрій Богданович, ви вже 2 місяці на Майдані. Там дуже багато наших людей, прикарпатців. Ви, як депутат від нашого округу, що можете робити і що робите для них?
Я, як будь-який народний депутат, як кожен народний депутат, який є на Майдані, роблю все для того, щоб забезпечити і в тому числі перебування наших земляків, які є. У мене є приймальня народного депутата, це великий намет, в якому люди і живуть, і перебувають, і харчуються. Є ще кілька наметів, які ми поставили для таких самих цілей. Я дуже активно допомагаю всім і з громадського середовища, і народним депутатам для того, щоб підтримувати ті всі дії, які ми здійснюємо. Я маю на увазі мирний протест, акції мирного протесту, виключно мирного протесту. Мало того, останнім часом, що дуже сумно, але ми вимушені витягувати наших хлопців і взагалі витягувати наших громадян України з тюрем, з СІЗО. Ви знаєте цей кричущий резонансний випадок, коли Ігоря Луценко і Юрія Вербицького було вкрадено. Власне, на своєму власному автомобілі ми його, Ігоря Луценко, забрали і привезли в клініку «Борис». І я все від початку до кінця розумію і бачу, як це все відбувається. Це просто жахливо і неймовірно, коли людині, яка потребує допомоги медичної у лікарні, центральній клініці міста Києва, Олександрійській лікарні, це бувша Жовтнева, просто вламуються 10 молодиків у штатському, у пальто і б'ють людину, яка привезла іншу людину, і виключаючи фактично, вона втрачає свідомість, іншу беруть у лікаря, завантажують мікроавтобус, надівають пакет поліетиленовий на голову, скотчем перебинтовують, забинтовують шию, роблять два отвори, щоб вони не задихнулися, вивозять їх в ліс і в металеві ангари починають катувати. От. І чудом я навіть не уявляю, як це, тому що Ігор не міг взагалі, після того, коли ми його вже побачили і хотіли провести до машини, він не міг навіть два кроки ступити. І ця людина 1,5 кілометри йшла до того, щоб дійти до дачного такого садового такого там товариства невеликому, де із 100 будинків, напевно, двох-трьох тільки горіло світло, тому що люди зимою там не живуть. От. І це просто випадок, що він не помер, так як загинув від переохолодження Юрій Вербицький, якого, власне, так само викрили, він був львів'янином і катували його більш жорстоко, тому що він українською мовою розмовляв і, ну, з нашим західним акцентом. От, тому це просто неприпустимо. От.
Страшні речі.
І ви розумієте, що в Оболонському районі позавчора було привезено Так само активістів Автомайдану 18 чоловік. Суди відбувалися вчора і сьогодні в Дарницькому районі. Так само привезено було 6 чоловік. І ці народні депутати, я, зокрема, в тому числі займаюся тим, щоб кожен, хто попадає в таку ситуацію, мав належний захист адвокатський зразу, щоб люди не давали жодним разом ніяких пояснень до того, поки не приїде адвокат, чим зловживають слідчі завжди. І не дай Бог хтось із слухачів, які зараз чують нашу розмову, потрапить в таку ситуацію, жодних пояснень і жодних підписів пояснень без приїзду адвоката, а по закону затриманий має право не давати жодних пояснень, нічого категорично не можна робити. Тому що будь-які пояснення, які вони даються, вони зразу оформляються проти тієї людини, яка дає ці пояснення. Тому от, власне, координацію адвокатів і депутатів, які беруть на поруки цих людей, от ми займалися. Із 17 затриманих 5 відпустили у відділку, 12 засуджено, затримано, і з них практично всі зараз санкція прийнята судом уже на 2 місяці, вони затримані в лікарні. Я можу розказувати дуже багато таких випадків, які трапились за останні дні, але хочу сказати, що це межа, яку режим перетнув, і це межа, яку взагалі недопустимо перетинати, якщо дійсно очільники чи впливові люди в партії регіонів заявляють, що вони за мирний спосіб вирішення цього конфлікту. Якщо вони за мирний спосіб вирішення конфлікту, то це означає, що всі підконтрольні їм депутати, а у них є щонайменше від 30 до 40 підконтрольних депутатів, повинні прийняти негайно рішення і проголосувати за відмову, за скасування цих законів диктаторських, які були прийняті 16 числа, 16 січня. І, власне, якщо президент бездіє, <clears throat> тобто він не робить жодних кроків для того, щоб урегулювати цей конфлікт, то ті представники олігархів, які на стороні партії регіонів, які мають величезне представництво в парламенті, які публічно заявляють про свій намір і що вони є прихильники не силового розв'язання цього конфлікту, вони мають негайно це продемонструвати в парламенті через своїх депутатів, яких вони там мають. В іншому випадку вони є такими самими співучасниками злочину, злочину проти людей, злочину проти кожного закатованого і кожного викраденого активіста. І я думаю, що сьогодні немає таких людей, які цього не розуміють, так само немає таких людей, які знаходяться за кордоном, в Європі, в Сполучених Штатах Америки, які не розуміють, що це, власне, під контролем влади, під контролем правоохоронних органів здійснюються оці всі незаконні дії.
Впродовж цієї теми, продовжуючи цю тему, вівторок засідання Верховної Ради. Що очікувати нам?
Ще до вівтірка далеко, але все ж таки.
Ви знаєте, я думаю, що це буде залежати від результатів тих переговорів, які сьогодні лідери опозиції проводять з президентом. Але, на мій погляд, навіть якщо не буде досягнуто жодних результатів, то відповідальність за стан справ країни повинен брати на себе парламент і, зокрема, ті депутати, які є сьогодні тимчасово поки що у більшості. Я хочу сказати, що на Народній Раді ми ухвалили рішення, це кожен народний депутат, який входить в Народну Раду, кожен, і всі лідери від всіх партій, і всі депутати проголосували за те, щоб надати гарантії і народним депутатам від партії регіонів, і іншим народним депутатам позафракційним, які перейдуть на сторону народу, надати їм гарантії безпеки, так само надати гарантії безпеки всім правоохоронним органам, всім співробітникам всіх спецпідрозділів, їхнім керівникам і всім військовослужбовцям, які будуть захищати Конституцію і народ України.
Позафракційно.
Це дуже важливо для розуміння, що ці гарантії кожен проголосував, що він їх буде надавати і готовий надавати. Тобто мова йде про те, щоб ні правоохоронці, ні всі спецпідрозділи не виконували тих злочинних наказів, які сьогодні вони виконують. Навіть якщо вони продиктовані криміналом, який сьогодні знаходиться серед, можливо, правоохоронців, і навіть якщо за це платяться величезні гроші тим самим правоохоронцям, ми всі народні депутати, вся Народна рада, яка сьогодні створена, закликає зупинитися, не воювати проти власного народу, і ми гарантуємо безпеку і працевлаштування кожному такому чесному працівнику правоохоронних органів, чесному працівнику і військовослужбовцю. Ставайте на захист Конституції і на захист власного народу. Не виконуйте злочинних наказів, не вбивайте людей, не застосовуйте силу неправомірну, яку ви не маєте застосовувати. Тому я вам хочу сказати, що це стосується так само і народних депутатів від партії регіонів. Вони вже раз продемонстрували, коли вони всі промовчали, як ті, знаєте, вівці, яких ведуть на забій, вони промовчали про те, що начебто вони проти цього, коли Олійник оголосив, що 235 голосів за. Але зараз, коли ситуація в країні критична, саме від цих народних депутатів залежить, по якому сценарію буде рухатись країна. І саме від них буде залежати підтвердження або не підтвердження, або вони учасники і співучасники злочинів, які влада починає розкручувати проти власного народу, або вони зупинять цю ескалацію насильства і зупинять взагалі цей сценарій силовий, який, можливо, вигідний комусь. Але саме від цих депутатів зараз залежить. Не секрет, що опозиція і ті Народні депутати, які стоять на захисті людей, на захисті народу, вони сьогодні не мають більшості у Верховній Раді. Тому, безумовно, потрібно, щоб до цієї групи народних депутатів підключилися ті народні депутати, які ще вчора прислуговувались режиму. І ми свідомо говоримо про те, що ті народні депутати, які підтримують людей, які підтримують і захистять через законодавчий, через вищий законодавчий орган, який сьогодні є легітимний, формально захистять людей, вони всі будуть мати гарантії безпеки. Це дуже важливо, щоб ви нас почули і щоб у вівторок ми побачили, як це буде відбуватися, незалежно від того, що відбудеться під час переговорів. Якщо переговори будуть успішні, то це буде добре. Якщо навіть вони не дійдуть ніякого успіху, а будуть знаходитись в такому самому стані підвішеному, в якому вони знаходяться станом на сьогодні, то народні депутати повинні не ховатися і не думати, що вони сховаються, тому що сьогодні всі їхні обличчя ми бачимо вже по телевізору, з екранів телебачення, ми знаємо кожного, хто сьогодні підтримує саме силовий сценарій, а їхня бездіяльність – це фактична підтримка силового сценарію. Тому перше, що треба зробити, це відмінити, скасувати всі диктаторські закони, які були прийняті 16 числа. Друге, це треба відправити у відставку уряд. Третє, це треба вимагати від президента, вимагати від уряду покарання тих правоохоронців, які порушували закони, порушували Конституцію, били мирних громадян, можливо, навіть і вбивали. Тому це те, що треба негайно зробити для того, щоб зменшити градус того радикалізму, який зараз просто зашкалює від відчаю людей, які не розуміють, як це влада, яка сьогодні є в країні, начебто є, взагалі не реагує на і не бачить, і закриває очі, і навпаки робить це для того, щоб саме в такому напрямку все розвивалося.
Я думаю, що мирний сценарій все-таки переможе, будемо сподіватися. Ви бачили наші реалії в Івано-Франківську. Так коротенько, чого сподіватися нам, франківцям? Після цього, як зроблено барикади біля Білого дому, буде штурм, не буде штурм. Які ваші прогнози?
Ви знаєте, на мій погляд, ми всі хочемо, щоб був мирний сценарій. І всі ми учасники акції, підкреслюю, мирного, не силового протесту. Але дуже важливо, щоб ті, до кого спрямована ця акція, це президент, це влада, щоб вони чули вимоги, які відбувають, які виставляють ті мирні протестувальники. І дуже важливо, щоб, чуючи ці вимоги, була якась реакція. Натомість, що ми бачимо сьогодні? Після кожної вимоги здійснюється дія, яка тільки звужує і зменшує права людей, яка тільки демонструє те, що влада навпаки застосовує силу, всупереч здоровому глузду навіть. Але я думаю, що якщо ми говоримо про Івано-Франківщину, якщо ми говоримо про нашу обласну раду, про обласну державну адміністрацію, то я думаю, що тут ніякого штурму не буде. Тому що я переконаний, що сюди ніхто не привезе, можливо, якихось людей з іншої держави, які будуть переодягнуті у форму Беркуту чи ще щось, що ми допускаємо, що може ставатися. Тому що ми не розуміємо, як можуть українці з такою агресією і з такою жорстокістю застосовувати тортури і ті дії, які вони сьогодні застосовують. Це можуть бути виключно якісь найманці, і ми так само закликаємо зупинитися тих людей, які сьогодні це, можливо, здійснюють. Нехай згадають всі події минулих років, які стосуються і генерала Пукача, і інших перевертнів в погонах. І ці всі речі, вони обов'язково будуть розслідувані, і ті всі люди будуть нести покарання. Тому припиніть викрадати людей. Я знаю десяток активістів Майдану, яких сьогодні значить, переслідують, у яких сьогодні б'ють і залякують. І припиніть цю роботу, припиніть такий активний масовий тиск, який здійснюється за допомогою в тому числі правоохоронців. Ми до цього часу не знаємо, що сталося з Дмитром Булатом, це один з активістів Автомайдану. Це так само все дії системи. Тому я не думаю, що такі події будуть розгортатись у нас в Івано-Франківську. Я думаю, що навіть судячи по тому, що відбулося вчора і сьогодні, навіть ті представники від партії регіонів розуміють, у якому вони регіоні проживають сьогодні. От, тому я думаю, що в нас це буде набагато спокійніше і мирніше. От, але хочу так само сказати про те, щоб ті кримінальні елементи, які думають, що не можуть скористатися начебто безвладдям чи начебто безвладдям в нашому регіоні, щоб вони розуміли, що влада в регіоні все рівно є, і Народна рада, і сьогодні обласна рада, яка зібралася і ухвалила правильні рішення, вона так само є представницьким органом влади. І щоб ті, ну, начебто поодинокі речі, які стосуються якогось там мародерства чи якихось крадіжок і таке інше, які відбуваються, щоб вони розуміли, що це так само буде присікатися. І я так само хочу звернутися до наших мешканців Івано-Франківщини, щоб вони були більш обачні і так само загони самооборони реагували на будь-яких крадіїв чи будь-яких реальних кримінальних елементів, які навіть не з політичних мотивів, а з мотивів якихось своїх кримінальних дій можуть зараз в цей час здійснювати якісь правомірні, неправомірні якісь дії. От. Але я сподіваюся, що у нас це не буде ніякого ні штурму, нічого.
Дякую вам, пане Юрію. Нагадаємо, гостем нашої програми був народний депутат України Юрій Богданович Дерев'янко. З надією на мир прощаємося з вами. До побачення.
До побачення. Щасливо.